Всім привіт! Сьогодні у нас чоловічий день, тому що цей епізод про суто чоловічу проблему. Але я впевнений, що багатьом жінкам його варто послухати, бо у вас є чоловіки, партнери та найкращі друзі, яким це було би корисно знати. Простатит. Він лікується не масажем та антибіотиками, а покращенням руху крові у малому тазу. Тільки у такий спосіб можна позбавитися цієї чоловічої хвороби 21 століття. Обов'язково треба сказати, що цей епізод я записую не за лекціями та виступами Лілі, а за текстом лікаря-гінеколога. Так-так, сам здивувався. Посилання на повний матеріал ви знайдете в описі подкасту. А записати я його вирішив, бо поради лікаря здаються мені абсолютно логічними та доцільними. Отже, перше. Корекція попереково-крижового відділу хребта є обов'язковою. Часто порушення роботи вісцеральних органів пов'язане саме з попереком та крижом. Друге. Мануальна терапія грудо-поперекового переходу та робота з жовчним міхуром. Порушення відтоку жовчі – одна з причин хронічного запалення кишечника. Третє. Виключаємо абсолютно всі борошняні продукти, будь-яке солодке і фрукти, щонайменше на 3 місяці. Свинину обов'язково також виключити, замінивши її на баранину чи яловичину. Важливо не переїдати. Четверте. Пребіотики, пробіотики та метабіотики обов'язково повинні входити в набір того, хто лікує простатит. П'яте. Сон та стрес. Якщо немає нормального сну і є постійний стрес, то ви простатит ніколи не вилікуєте. Якщо ви не готові ці два пункти коригувати, змиріться з болячкою і просто не витрачайте час і гроші на лікування. Шосте. Вітаміни, а саме цинк. Він набагато важливіший для простати і його дозування має бути теж великим. Сьоме. Робимо фітнес. Особливе навантаження даємо на ноги. Саме м'язова робота ніг забезпечує посилення кровообігу тазу. Але це скоріше профілактика загострень, ніж терапія. До речі, це вже додаю від себе. Китайці кажуть, що старість починається зі слабкості ніг. Підсумок, який робить лікар. Простатит – це не бактерії у простаті, це кишечник, що не працює. А я від себе додам, що існує безліч наукових підтверджень тому, що чоловіки з зайвою вагою, які перебувають у постійному стресі, мають високі шанси захворіти на простатит. Тому чоловіки слухають подкаст ще раз, а жінки пересилають посилання на нього своїм чоловікам, партнерам та друзям. А на сьогодні у нас все. Почуємося завтра.